Всім привіт! Хочу швиденько показати вам, як змінюється схема, саме як змінюється відшив при додаванні інших кольорів. У мене троянда була ну така яскрава, така прям, як кажуть, вирви око, бо вишивалась от такими яскравими ниточками. Всі майже ниточки у мене були дуже яскраві. Але потім, коли додаються ось такі ниточки, ось такі, і вона стає такою припиленою, ось це яскравими, якими я вишивала, а потім пішли ось такі більш бордові, і такі, і воно і так урівноважує дуже гарно. І хотіла показати схему, яку я вишиваю, бо були багато питань, не дуже гарне було прев'ю на відео, тому показую, дівчата. Ось ця схема. Схема дуже гарна, мені дуже подобається, дуже реалістично, дуже гарно виходить. Ну все, до зустрічі! З приводу лещат було питання. Вони у мене, рама у мене тримається зараз на лещатах Стенлі, лише з одного боку, не зсередини, бо в мене тут мені незручно. Ось так ось вверх ногами я їх прикріпила. Ось цією частиною я собі регулюю, як мені наклонити вниз, вверх, в сторону. Ось, бачите, ну там вже як по зручності. І дуже-дуже вони міцні, дуже е, класно тримають. Можна перевернути, і тоді вище буде рама. Ну, це кому вже як зручно. Ось так якось.
Подивись, яка краса, розпустила пелюсточки, по землі іде весна.